В Україні зараз розігрується геополітичний сценарій, і головним замовником протистояння всередині країни є путінська Росія. І зараз я просто підтверджую і маю підтвердження кожен день, що фактично почерк ФСБ ми маємо в усьому, що тут відбувається.
ФСБ керує українськими міліціянтами?
Це не можна виключити, і враховуючи, що фактично родич пана Путіна, пан Медведчук, є постійним консультантом голови Ради нацбезпеки і оборони пана Клюєва, то це, безумовно, ми маємо і наслідки такі. І сьогодні є очевидним, що в найближчому оточенні президента, а президент, на превеликий жаль, звузив до не можна коло людей, з якими він спілкується, в найближчому оточенні президента є люди, які проводять в Україні зараз путінську політику, яка направлена на ескалацію напруги з метою однією – розколоти Україну. Я в цьому впевнена абсолютно. І всі аналітики політичні, які доглядають за цією ситуацією, вони притримуються такої ж точки зору. І зараз від нас, від громадянства, залежить, чи громадян залежить, чи ми відстоїмо мирний характер протестів, тому що план Путіна саме в тому, щоб підпалити країну зсередини.